Так, всім привіт! Сьогодні я заїхав на майже саму більшу розборку автомобілів Шрот в Німеччині, це в місті Гамбурзі. Хочу вам сьогодні показати, як тут все відбувається. Переключимо камеру іншу. Ось так, дивіться, яка це велика площадка з автомобілів. Нам сьогодні потрібно буде знайти запчастини до Opel Zafira. Зараз будемо її шукати тут. Тут у нас ряд Audi, Audi, Volkswagen стоять. Ну і все по, по рядах стоять різні марки автомобілів. От свіжий Mercedes А сто сімдесят. От тільки, напевно, привезли, бо ще його не розібрали. От фари в ідеалі. Всередині тільки бачу, руль зняли, але ще все є. Сідушки, акумулятор зняли. У Німеччині тут проблема з тими машинами, Мерседесами. Тут зазвичай коробки автомат вилітають. Тут у нас коробочка ще стоїть на місці. Так, але нам цікаво Opel Zafira. Йдемо подивимось. Volkswagen. У нас холодно, п'ять градусів морозу. Трошки сніг випав. Але це нічого страшного. Так. От який весь ряд, все в Мерседесах. Мерседесики.
О, смарти, якщо когось цікавить, смартиків багато. А це все Мерседеси А-класу. І думаю, там Б-клас є. Тому що вони всі похожі. Майже. А це весь ряд. Так, ідемо, пройдемося зараз по рядах. Отак тут машини складають погрузчиком зверху. Так, отут у нас Пассати, В п'ять, В чотири. От, наприклад, Б п'ять стоїть. Він вже давно тут стоїть. Вже трошки порозбирали його. Ну, але знайти до таких машин тут можна все. Саме краще брати з собою інструменти і розкручувати. Так буде набагато дешевше, чим брати в магазині вже в них зняти, тому що там вже своя націнка. По тій стороні у нас Ford, Ford Mondeo, всякі моделі. Так, нас Пассатики не цікавлять. Тут більше старіші моделі, до новіші десь приблизно з десятого року тут вже тяжко знайти запчастини. Але і бувають. Якщо машина попала в Д Т П, то можна буде знайти. Бачите, яка це велика площадка. Також Пассати. От весь ряд тауранів стоїть. Їх дуже багато. Мене також цікавлять запчастини до Шарана, але я не думаю, що я його тут знайду. Тому що ці машини або не ламаються, або не попадають в Д Т П. Що їх тут дуже мало. От який шкіряний салончик стоїть на Таурані. Красивий.
До таких машин можна знайти будь-що. Кабріолетики. Ровер сімдесят п'ять. А, їх тут багато. А тут ряд Volvo. З цієї сторони у нас Opel. Так, Opel. Десь повинна бути Зефіра. От Зефіра старенька стоїть знизу. Нам треба десь приблизно дві тисячі шостий рік. Пішли подивимося. Нам потрібно, от Зефіра стоїть, стойку з Макфестером всю в комплекті знайти, тому що купили автомобіль і потрібно замінити стойку повністю. Тут вже нічого нема в цій Зефірі. Зараз глянемо. Так, сідушки. Ні, така не підходить нам. Opel Combo, Vectra, Sigma. Красива машина. Це Sigma. У мене колись було на автоматі. Красива така машина. Так, ідемо шукати далі. Тут у нас ряд Мерседесів, B M W далі. Мерседеси, B M W, їх дуже багато. Це от два ряда. Все в Мерседесах. Подивимося далі, що у нас стоїть. Рено, Opel.
Погрузчик вигружає машину, тут хлопці приїхали. Ну, це зазвичай оці автохауси, які ремонтують і продають машини, тут шукають собі запчастини. Її машину витягнули, поставили на такий підрамник, на собі розібрали його, що потрібно їм було. І назад машину відвезли. Оце все Опеля. Це Опелячка. Йдемо подивимося далі. Фіат Добло. До речі, подивимося, що всередині. В салончику все є. З сідушками, стелі, карти на дверях. О, Т четвертий. Нам би на війну такий пішов. Але він вже розбитий. Також Т четвертий. Ford Transit. Чи що? Зараз подивимося. Що у нас тут? Це також все на місці машині. Правда, ззаді це був грузовий варіант. А так все на місці. От Віто стоїть розібране. Так, правда, від Віто вже нічого не залишилось. <clears throat> Зняли все.
Так, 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 так. Завжди, коли приїжджаю сюди на шрот, коли шукаю до будь-якої машини, багато машин, а того, що потрібно, <laughs> немає. Так завжди буває. Але нічого, треба довше походити, знайдемо. От. Що там у нас? Citroën. О, Kia Carnival. Подивимося, що тут є. Сідушки на місці. Подушки нема, зняли. Це у нас на автоматі. Магнітола оригінальна. Хтось пістолет забув даже. Так. Можна взяти, що потрібно. Ціни тут, до речі, недорогі. Ми брали клапан Е Г Р і е, клапан Е Г Р і сам Е Г Р. Ми заплатили за сімдесят євро. А, і ще, ще добирали всякі такі дрібниці. Це все разом вийшло сімдесят євро. Бачите, скільки машин. Так. Йдемо далі. Оце Peugeot. Їх також тут багато. Т чотири. Так, тепер я записую відео вже, вже з автомобілю, тому що неприємна ситуація виникла з телефоном моїм. На вулиці холодно і телефон миттєво розрядився. Не знаю, в чому це причина, тому, на жаль, більше я не зміг зняти відео. Але це нічого страшного, оскільки е, вже скоро буде весна. Тут ми будемо почастіше, якщо когось буде цікавити щось, пишіть в коментарях. Я можу зняти докладніше про будь-які інші автомобілі відео, що вас буде цікавити. Ця, цей е, шрот знаходиться на об'їзні міста Гамбург. А тут така вивіска Kiesow називається.
На цьому шроті є площадка, де машину паркінг, де можна поставити свою машину. Також можна взяти тут на прокат інструменти, щоб з собою не возити. І вони там недорого коштують на прокат. І можна йти розбирати автомобіль. Також на цьому шроті є площадка з продажу автомобілів, як беушних, так і нових. Тому можна купити собі вже готовий автомобіль, а не ремонтувати. Також тут можна придбати автомобільні шини на металевих дисках, на титанах. Також в них є великий асортимент уже запчастин, запчастин знятих з автомобілів. Наскільки я розумію, коли приїжджає автомобіль, ну, більш-менш в гарному стані, вони самі його розбирають, знімають все акуратно, можна так сказати, оскільки люди приїжджають тут різні, ніхто не шанує, ну, інших деталей, все, можна сказати, ламають, що не потрібно їм, а що потрібно, вони собі забирають. Тому вони так вирішили, я думаю, краще запчастини зразу знімають і не мають тут склад на місці, і можна тут придбати. На цьому я завершу своє відео на сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, буду радий новим підписникам. Попереду ще в нас буде багато цікавих відео про беушні автомобілі в Німеччині. Також ми будемо їхати на автохауси, але це все буде згодом. Всім добра та миру!